Всім привіт, друзі! З вами перебуваємо фактично в самому центрі Львова, де з'явилася інформація, що будуть, що тут буде, що тут будується е, заправна станція. Е, і бачите, тут розміщені е, колонки розміщені, є написи, та якби як заправні колонки. Ну, проте все це є фейки і вброси, не знаю, людей, які, напевно, просто це побачили зі сторони, оскільки тут буде, будуть проводитись різні заходи, різні святкування і тому подібне. Тобто це буде такий арт-простір, як зараз це називають, проведення івент. Бачите, це все фейки і вброси. Насправді ніякої автозаправочної станції тут не буде. Просто воно в такому форматі тематичному, якби. Заправся позитивом, заправся, бачите, вимкни двигун, увімкни відчуття. Тобто не вірте всьому, що пишуть, тому що гудять і є багато неправди. Це просто неможливо, щоб тут в тій самій зоні, фактично історичній зоні старого міста, була збудована заправочна станція. На цьому просто намагаються хайпувати. На жаль, сонце зараз б'є нам в камеру, тому, напевно, не дуже буде якісна зйомка. Стараюся якось затулити то сонце або встати в такому ракурсі, щоб воно не било в камеру. Ось. Тому все готується просто для того, щоб проводити якісь тематичні вечори і тому подібне в цій частині міста. Я думаю, що воно буде досить атмосферно, так як воно робиться. Класно і цікаво. Тому перевіряйте завжди інформацію і не вірте всьому, чому пишуть різного роду хейтери. Воно, да, насправді, воно дуже виглядає як колонки для... Але я думаю, цікаво просто самому, як воно буде виглядати і що саме тут буде. Але вже виглядає на дуже гарну ідею. Бачимо, Що люди працюють і все будується. Ось, друзі. Ви бачите, що тут навряд чи би там дев'яносто п'ятий бензин називали би енергетичний заряд. Чи, як пише на третій колонці, ти в потоці. Емоційна стабільність, бачите. Роблять дуже цікаві досить проекти, тому самому дуже цікаво подивитися, що з того буде. Тому, друзі, очікуємо на відкриття. Я так бачу, що воно буде досить скоро. Так, в тих моментах і швидкостях, з якими воно будується. Я думаю, це дуже круто і дуже класно. Компанія Art Max Engineering будує, бачите. Тому, друзі, всім гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей. Далі буде. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого.